Більше десяти тисяч крутецьких пісень, тридцять один жанр неперевершеної безкоштовної музики для твоїх публікацій в Інстаграм, історій та таргетованої реклами, без порушення авторських прав. Виявляється, вся ця музика у мене і в тебе завжди була під носом. Вона знаходиться в Creator Studio самого Фейсбуку. А якщо ти дивишся це відео в Інстаграмі, то переходь до мого профілю, клікай на посилання в шапці. Це мій ютуб канал, шукай це відео на моєму ютуб каналі, гортай вниз, там буде посилання на Creator Studio. Ось тримаю в руках MacBook, демонструю вам цей чудовий сервіс. одинадцять тисяч п'ятсот двадцять вісім треків зараз знаходиться в бібліотеці. тридцять один жанр, акапела, африканська, класика, хіп-хоп, свята, індіан, для дітей, все що хочете, різні настрої музики. Це все, це, це, це все фільтри. Е, тривалість пісень, короткі, дві хвилини більше, одна-дві хвилини, вокал, чоловічий, жіночий, без вокалу, мінуса, все що хочете, темп. І, звичайно, вас цікавить питання, чи можна цю музику використовувати на інших соціальних платформах, таких як TikTok, YouTube. Скажу одразу, я займався вирішенням цього питання, я зв'язався з працівником служби підтримки Facebook, але він не дав мені якоїсь конкретної відповіді. Судячи з цього, можна зробити висновок, що цю музику можна використовувати на інших платформах, але лише на свій страх та ризик. І так як я буду викладати це відео не тільки в Інстаграмі, але й у Ютубі та Тіктоку, на жаль, я не можу вам зараз увімкнути цю музику, але можете повірити мені на слово, тут реально є круті треки. А на сьогодні у мене все. Я дуже вдячний тобі за перегляд. Поширюй це відео своїм друзям, знайомим, таргетологам. Підписуйся на мій ютуб канал та інстаграм, тому що попереду тебе буде чекати ще більше безкоштовного контенту, за який інші беруть гроші на курсах.